Наче сон, наче сон, наче запах торішньої м'яти, наче яблуні цвіт, котра в юності ще відцвіла. Я не можу тебе, я не можу тебе пригадати. Ти ж такою була, мов ніколи моя не була. Я забув, я забув вже й ім'я твоє сонячно чисте, тільки помахи рук, як від тебе везли поїзди, тільки власний портрет, що відбився в очах променистих. Облітають літа, облітають літа назавжди. Зачекай, зачекай, це не сон, не уява, не казка. Це само по собі у житті воно склалося так, що вогні вказівні попереду давно вже погасли, та тримає мене твій давно проминулий маяк.